Благодійники допомагають запрацювати лікарням на Донбасі, а в Миколаєві півтори сотні керівників музичного служіння проповідують через музику. Про це та не тільки у «Вістях Надії» вже за мить. Вітаю. Без спеціальної техніки, медикаментів і харчування. Ось так функціонують більшість лікарень на Донбасі. Медичні приміщення обстріляні, апаратура, що вціліла, розкрадена. Та завдяки благодійним організаціям і волонтерам медики продовжують рятувати життя хворим у понищених відділеннях. Вікторія Михальчук побувала на лінії фронту і бачила, як у Світлодарську не втрачають надії.
Світлодарськ Донецької області розташований на лінії зіткнення. Через постійні обстріли у 2015 році 6 тисяч осіб виїхали із рідного міста, можливо, назавжди залишивши свої домівки. У цьому ж таки 2015 році, в січні, з реактивних систем залпового вогню «Град» обстріляли міську лікарню.
Все были мы на работе. Получилось так, что начался обстрел, у нас погибла медсестра, осколочное ранение, несовместимое с жизнью, вот, и прямое попадание в инфекцию.
Інфекційне відділення, що знаходилося на території лікарні в окремому блоці, довелося перемістити у дитяче. Останнє ж взагалі перестало функціонувати. Лише кілька ліжок установили в терапевтичному відділенні. У лікарні після обстрілів довелося замінити вікна, а блок, де було інфекційне відділення, вирішили наразі не відновлювати. Надто дорого. Стало також неможливо годувати хворих.
Питание мы больным не можем предоставить за счет того, что у нас сильно пострадал пищеблок. Стекла были выбиты, вся, ну, даже не аппаратура, все печки, плиты, посуда, все было украдено, знаете, мародерство.
Через декілька місяців хочуть відновити харчування хворих. Це завдання нелегке. Медики сподіваються на підтримку волонтерів. Пригадують часи, коли 10 місяців не отримували заробітної плати і трималися лише завдяки допомозі небайдужих.
Наша волонтерская группа, в ней до 10 человек всего. Вот. Но мы координируем свои действия с многими структурами.
Саме із організацією «Пліч-опліч», що 2,5 роки діє на території Донбасу, і познайомився Вадим Коржос, волонтер, який вже давно мріяв допомогти своїм співвітчизникам.
Власне, коли почались військові дії на Сході, тоді вже так більш очевидною стала наростати гуманітарна проблема.
Різні благодійні організації, такі як Адвентистське агентство допомоги та розвитку, канадська організація «Партнери для інших» та українська «Пліч-опліч» об'єднали свої сили для допомоги потребуючим в Україні.
We've been speaking with Vadim for a long time about possibly sending a container here.
Протягом тривалого часу ми говорили з Вадимом про можливість відправки контейнера сюди.
And then with the situation that happened in the East, then our hearts realized there was a greater urgency for that.
А потім, через ситуацію, яка виникла на сході України, наші серця зрозуміли, що потреба загострилась. Отож, ми почали думати про те, що можемо зробити і як можемо допомогти людям там.
And so we started thinking, what is it that we can do and how could we possibly make that work so that we could help the people there?
Спільними зусиллями доставили до Світлодарської лікарні медикаменти, дезінфікуючі засоби, продукти харчування, які партнери для інших зібрали у Канаді. Особливо у лікарні дякували за медичні засоби, адже часто аптеки не завозять їх у Світлодарськ, та за набори сухих супів. Це значно спростить приготування їжі, коли тут знову впровадять харчування хворих. У лікарні також є гостра потреба у апаратурі, тому що багато техніки пошкодилося під час обстрілів. Вікторія Михальчук, Олександр Федоров, Донбас. Вісті Надії.
Концентрація музичних керівників у Миколаєві зашкалювала. Туди приїхали 150 диригентів із адвентистських церков України. На музичному форумі, до якого готувалися цілий рік, ділилися професійним досвідом і ще раз переконувалися, що християнська музика є незамінною мовою віри.
Музика – права рука будь-якого різновиду служіння, адже завдяки їй ми по-особливому відчуваємо єднання з Творцем. Щоб поділитися досвідом і підвищити кваліфікацію, 150 керівників музичного служіння Адвентистської церкви на півдні України зібралися на форумі диригентів, що пройшов у Миколаєві.
Наша цель – вдохновить наших дирижеров, вдохновить музыкальных руководителей для служения Господу. Я к этому мероприятию готовилась почти год. Слава Богу, сегодня у нас все получилось, Бог нам помог.
Музика була і є невід'ємною частиною майже будь-якого християнського зібрання. І сьогодні їй приділяють незмінну увагу в церкві.
Музыка создана Богом. И поэтому то, что божественное, оно присутствует также и в церкви, и на служениях. Музыка является такой же важной частью, как и молитва. Ведь к молитве мы подходим очень благоговейно, потому что мы общаемся с Богом. А музыка, этим мы передаем также любовь Божию.
Музичний керівник – людина, яка створює настрій у колективі, формує атмосферу в домі молитви. І важливо навчитись бути не тільки професіоналом у своїй справі, а ще й оволодіти іншими важливими навичками.
Музыкальные руководители – это не просто технические работники, у которых очень хорошо развита как бы техника, профессионализм, хотя это очень важно. Но в первую очередь это духовность, это личные отношения с Богом, молитва, изучение Слова Божьего, связь с Богом, она дарует такую основу, когда мы вместе с Ним, когда мы, полагаясь на Его силу, на Его водительство, можем служить Господу.
Через християнську музику люди знаходять шлях до Бога, як це на своєму прикладі відчув Сергій. Він нещодавно приєднався до музичного колективу «Есперанса» і вже відчуває, як змінилось його життя.
Моя жизнь изменилась, она стала более гармоничной, более насыщенной, Более спокойной.
Софія Свєшнікова, Світлана Павлюк, Миколаїв, Вісті Надії.
Далі у «Вістях Надії» ви дізнаєтесь про те, що в столиці пройшов шостий форум для журналістів «Новомедіа». Учасники одеської арт-зустрічі перебували у зоні ризику. На благодійному концерті в Чернівцях зібрали понад 20 тисяч гривень. Мером Ріо-де-Жанейро став пастор. У Британії вперше вилікували людину від ВІЛ. У Киргизстані відкриють школи для прийомних батьків. У Києві вже вшосте пройшла щорічна масштабна подія для працівників мас-медіа сфери. Незмінним організатором заходу виступила Асоціація журналістів «Новомедіа», яка з 2004 року є сполучною ланкою між роботою ЗМІ та релігійними організаціями. За 2 дні форуму пройшли десятки семінарів та майстер-класів. На захід прибули журналісти з багатьох регіонів країни, а викладали сесії відомі спікери, серед яких були блогери, кореспонденти, ведучі та редактори. Що для себе нового відкрила, поділиться Валерія Полторацька.
У Києві під патронатом Міжнародної асоціації журналістів «Новомедіа», яка утворилась у 2004 році, пройшов освітній захід «Новомедіафорум», який є однією з головних профільних подій в Україні для працівників мас-медіасфери. Спеціалізується на соціальній тематиці, слугує платформою для спілкування, підвищення кваліфікації працівників медіаіндустрії та є сполучною ланкою між роботою ЗМІ та релігійними організаціями. Цьогоріч захід об'єднав близько 30 спікерів у галузі виробництва телевізійного та радіоконтенту, а також друкованих і електронних видань. Серед них Олена Фроляк, ведуча на телеканалі ICTV, та Вадим Крап'як, відомий глядачу за програмою «Свобода слова».
Ми завжди наголошуємо, підносимо тему професіоналізму, навичок, стандартів, але також паралельно з тим, разом з цим і тему цінностей, відповідальності, соціальної відповідальності, християнських цінностей, які, як ми глибоко переконані, є актуальними не лише для приватного життя людини, а й для професійної діяльності, для медіасправи, для служіння аудиторії, можна навіть так сказати, глядачам, слухачам і читачам.
Гасло форуму «Нові медіа та вічні цінності» залишається чинним упродовж років, а от головні теми щоразу підбирають інші. У 2016-му говорили про персоналізацію в ЗМІ. Як твердить президент асоціації Руслан Кухарчук, усе більшої вагомості набирають особисті якості журналіста, такі як інтелект, освіченість, широта кругозору, нестандартність мислення та моральні переконання. Адже журналіст завжди має пам'ятати, що його відповідальність не лише інформувати суспільство про поточні речі, але й звертати увагу на одвічні принципи людяності й соціальної гармонії.
Кожний журналіст, чи це радійник, чи телевізійник, чи газетяр, має відповідати за кожне написане ним і сказане слово. Телебачення – це є пізнавальна функція. Пізнавальна функція і функція, скажімо так, соціальна. Ми завжди повинні допомагати людям. Мені здається, це найперше. По-друге, ми повинні людей освічувати.
Для мене вічна цінність – це Бог-творець і стосунки людини з Богом в молитві, Бо Господь кожного з нас створив, і Він краще знає найкраще життя і майбутнє для кожного з нас. Тому це перше. Друге – це віра моя особиста, церква, моя сім'я, мої стосунки з сім'єю. А для журналіста це також ще є вічні цінності, як правдивість. Тому от якщо по іншим питанням і іншим якостям можуть бути суперечки, дискусії, то правдивість – це та християнська цінність, яка є притаманною, мені здається, всіма має прийматися нашими колегами.
Головним є наш внутрішній світ, і це цінність, цінність віри, цінність сім'ї, цінність батьківщини і патріотизму. Ці цінності є вічними.
Спікери форуму говорили про місію в медіапрофесії, тенденції в соціальних медіа, мистецтво телеведучого, персональний стиль і етикет журналіста. Не оминули стороною і святкування 500-річчя реформації, яка стане важливою датою для європейських країн і України, зокрема, у 2017 році.
Ми хочемо розказати українцям правду про ті процеси, які сформували європейські держави, нації, які багато в чому сприяли формуванню успішних економічних, соціальних моделей, які заклали підвалини формування громадянського суспільства, концепції прав людини, благодійництва, які дали серйозний поштовх розвитку науки, освіти тощо. Це процеси духовного переображення, оновлення християнської церкви. Отже, коли змінюється віра людей, ментальність людей, стає успішною і економіка, стають успішними соціальні аспекти життя, і люди стають жити у злагоді, тому що в їхньому серці панує Господь і віра в нього.
За словами Павла Унгуряна, віруючим українцям, крім плекання позитивних змін усередині себе, слід активно включатись у суспільне життя.
Ми хочемо провести цілий місяць реформації в наших містах у травні: тиждень служіння, тиждень молоді, тиждень творчості, тиждень сім'ї. Ми хочемо провести велику подію Всеукраїнське свято реформації 17 вересня 2017 року у центрі Києва, де розказати, розповісти про ті унікальні духовні перетворення, які відбулися у Європі у XVI столітті.
Участь у цій події вже підтвердив відомий мотиваційний оратор Нік Вуйчич. Організатори урочистостей ведуть переговори із актором Чаком Норрісом та іншими знаменитостями, які сповідують протестантську віру. Оргкомітет з організації святкування в Україні 500-річчя реформації очолює медіагрупа «Надія», до складу якої входить одноіменний телеканал, радіо «Голос Надії», школа мультимедійного вивчення Біблії та відділ комунікації Адвентистської церкви в Україні. Валерія Полторацька, Олександр Кашевко, Київ, Вісті Надії.
Адвентистська молодь Одеси вже 4 роки поспіль збирається для проведення зустрічі у християнському арт-кафе «Авіатор». У затишній атмосфері зі стильним декором і приємною музикою молодь ділиться Божим словом. А на захід запрошують усіх охочих. Цього разу темою вечора була «Зона ризику». Про які ризики йшлося, поділиться Софія Свешнікова.
Зустріч молодіжного арт-кафе завжди важлива подія для його організаторів, які створюють якісні, цікаві програми для відвідувачів. В Одесі християнське арт-кафе «Авіатор» уже 4 роки радо приймає гостей. Цього вечора темою заходу була зона ризику і розкривали її, шукаючи духовний зміст цього поняття. Чим ризикує віруюча людина, ідучи проти Божої волі та заглушаючи голос Творця, який намагається застерегти її.
Зона риска, она для каждого разная. У кого-то зона риска, она является там ситуациями на дороге, в жизни и тому подобное. Для кого-то это просто состояние
Души.
души, да, и мозгов, да, и головы.
Главная наша идея заключается в том, чтобы мы правильно оценивали то и слышали Слово Божие, голос Божий, и могли себя уберечь от этих рисков, да, которые сегодня расставляет сатана, собственно говоря, в нашей жизни.
Щоб створити затишну атмосферу, треба врахувати все, починаючи з декору приміщення.
Дизайн нашего кафе зависит от сезона, зависит от того, какое сейчас время года. То есть если осень, мы стараемся подбирать что-то такое осеннее. Сейчас вот будет скоро Новый год, мы будем подбирать рождественский дизайн. То есть большинство, ну, идет как бы от времени года. Важно, наверное, собрать команду, чтобы каждый горел желанием служить. Но у нас, слава богу, такая команда, все хотят помогать друг другу.
Гарною традицією є запрошення музикантів, які надихають відвідувачів і своїми талантами прославляють Бога. Цього разу приїхав Микита Ісаков, який презентував свій дебютний альбом «Довіряю».
Я давно хотел служить своим талантом, и мне это нравится петь, прославлять Бога, вот, и поэтому я хотел очень записать свои песни, вот, их сочинял, и Бог подарил такую возможность, вот, и в прошлом году записал свой первый альбом «Доверяю», и вот езжу сейчас и пою его по другим городам.
Далі в своєму виступі пастор твердить, що кожній людині потрібно переживати в своєму житті любов і турботу Бога.
Ну, арт-кафе — это не просто кафе, где мы собираемся как бы и, ну, посидели, покушали и разошлись. Все-таки наша идея и наша задача для того, чтобы арт-кафе делаем для того, чтобы познакомить людей с Христом, с истиной, как бы познакомить их с Библией. Кафе — это просто один из способов сказать об этом. Поэтому есть, ну, так скажем, игровая какая-то часть и есть часть, когда мы просто рассказываем людям про Бога.
Розповідати людям про духовні цінності можна різними способами. Формат зустрічей в арт-кафе – один з них. Софія Свєшнікова, Світлана Павлюк, Одеса, Вісті Надії.
Уже вкотре в Чернівцях віряни адвентистських церков спільними зусиллями збирають кошти для діток із ДЦП і синдромом Дауна. Цього разу на благодійному концерті зібрали 20 тисяч гривень. Чим та чому адвентисти допоможуть потребуючим сім'ям, знає Олесь Деркач.
Життя – непередбачувана річ, не можна бути впевненим навіть у завтрашньому дні. Так склалося і в житті людей, для яких днями провели благодійний концерт у Чернівцях. ДЦП, хвороба Дауна та інші недуги позбавили цих людей багатьох переваг, до яких звикли люди поза їхнім колом. Громадський діяч та волонтер Валентина Мельничук уже не вперше організовує для цих осіб такі заходи. А от чи не опускаються руки працювати в цьому напрямку, жінка відповіла таке.
Можливо, руки би опускалися, би не доводилося зустрічатися з цими людьми, які потребують. Коли дивишся на їхні проблеми і намагаєшся хоч краплиночку любові, хоч краплиночку доброти, хоч краплиночку допомоги, і тоді воно надає наснаги, сили і бажання працювати.
На пропозицію допомогти людям із обмеженими можливостями відгукнулись декілька буковинських колективів із церкви адвентистів сьомого дня, які співали про головне. У залі панувала гарна та невимушена атмосфера, незважаючи на те, що концерт тривав майже 3 години. Що найважче в благодійній справі, ми запитали в глядачів.
Я думаю, що найважче в цій справі це є організація, бо все починається саме з цього. Якщо все зібрано, всі згуртовані, тоді і можна розпочинати благодійну акцію.
Мені здається, що найважче – це зробити концерт, а також це зібрати людей, які бажають посвятити своє життя для того, щоб зробити цю благодійність.
На концерті зібрали близько 20 тисяч гривень. Куди підуть ці гроші, розповіла організаторка.
Ми хочемо купити продуктові пакети, ми хочемо купити миючі засоби і ми хочемо надати їм духовну літературу. Чому ми хочемо зробити не на одну, дві, три людини, а хочемо на велику кількість? Тому що коли вони бачать, що проблема не тільки у них, а проблема є в інших людях, і вони з цим борються, і вони перемагають ці проблеми, і вони розуміють, що хтось їх любить, що хтось до них нормально відноситься.
Олесь Деркач, Назар Гриневич, Буковина, Вісті Надії.
Більше світових новин дивіться далі в короткому огляді.
Другий тур виборів на пост мера Ріо-де-Жанейро виграв бразильський євангельський пастор Марсело Крівелла. Він отримав перевагу у 20% над лівими кандидатами. Пан Крівелла зобов'язався підтримувати закон, порядок, а також санітарію у бідних районах Ріо. Його перемогу пов'язують зі зростанням впливу політиків, які займаються релігійною діяльністю на тлі невдоволення виборців корупційними скандалами. Марсело Крівелла – єпископ у Вселенській церкві Царства Божого, яку заснував його дядько-мільярдер, головний п'ятдесятник Бразилії. Попри те, що Бразилія – найбільша римсько-католицька країна в світі, кожний 20-й бразилець сповідує протестантизм.
Британські медики з Оксфордського та Кембриджського університетів уперше вилікували дорослу людину від ВІЛ-інфекції. 44-річний британець став першим з 50 осіб, які успішно пройшли спеціальну противірусну терапію. Нова методика, за словами вчених, дозволяє відстежувати і знищувати ВІЛ одразу в усьому організмі, а не тільки в тих місцях, де вірус найбільш активний. Учені відзначають, що запропонована ними терапія поки проходить випробування і не призначена для широкого клінічного застосування. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 37 мільйонів осіб у світі інфіковані ВІЛ, а 34 мільйони вже померли від факторів, пов'язаних із цим захворюванням. Від вірусу щорічно гинуть близько 1,5 мільйона осіб і понад 2 мільйони стають носіями ВІЛ-інфекції. Противірусну терапію отримують менше половини хворих. Лауреатом Нобелівської премії миру за 2016 рік став колумбійський президент Хуан Мануель Сантос. За традицією, ім'я володаря престижної нагороди оголошували в столиці Норвегії Осло. Колумбійський президент отримав її за докладені зусилля в припиненні 50-річної громадянської війни в країні. Півстолітня війна коштувала життя понад 200 тисячам колумбійців і змусила залишити свої будинки майже 6 мільйонів осіб. Нагороду також слід розглядати як знак поваги до народу Колумбії, який, незважаючи на величезні труднощі, не втратив надії на справедливий світ і всім сторонам, які зробили свій внесок у процес примирення. Йдеться в офіційному повідомленні з нагоди нагородження. На американському шоу «Голос» християнин Брайан Ніра продемонстрував свою віру, заспівавши гімн «Ісус любить мене, і я це знаю».
Jesus loves me. This I know, for the Bible tells me so.
Потім хлопець розповів про своє життя, як із родиною переїхав із Зімбабве та 16-річні подорожі разом із батьками-місіонерами. Судді шоу і глядачі розповіли, що спів та історія справили на них величезне враження, а відео співу набрало більше 6 мільйонів переглядів на YouTube. У рамках проекту «Киргизстан без сиріт» цієї осені в країні відкриють школу для прийомних батьків.
To attend the dedication ceremony, the school hosted the ceremony to recognize the transit center's assistance with recent renovations.
Уряд країни позитивно відреагував на подібну ініціативу.
Before the ceremony, transit center personnel were invited into the classrooms to watch the children's lessons.
Про це розповів керівник християнської організації «Маяк» Антон Путілін.
Mason Brian Miller, who organized the improvements, says the experience at the school was very rewarding.
Команда вже готується до перших тренінгів і семінарів на хвилюючі теми. Незважаючи на активну роботу органів опіки, в таких сім'ях виникає безліч проблем.
Today was an exciting day for classroom. The dedication ceremony started with speeches by the school's principal and other guests of honor.
Саме тому важливо, щоб батьки знали, як треба шукати оптимальний контакт із дітьми.
Capping off the ceremony were a series of performances by the students to express their thanks for the improvements to their school.
Коли люди всиновлюють дитину, то не отримують психологічної підготовки, немає ніякої перевірки, чи ти готовий, чи дійсно розумієш, що робиш.
Senior Airman Giancarlo Cornejo, who managed the renovation project, described the ceremony.
Це дуже небезпечно, тому що найчастіше дітей повертають у дитбудинки саме непідготовлені батьки, сказав Антон Путілін.
The principal says that she looks forward to working at the transit center in the future, and that the renovations will provide a better learning environment for the children.
Поступово школа трансформується в центр психологічної і юридичної допомоги.
For the day, the service members said their goodbyes to the students, knowing that today marked the end of a job well done and the beginning Staff Sergeant Aaron.
Адже, як зазначає статистика ЮНІСЕФ, у Киргизстані більше 20 тисяч дітей-сироти.
До речі, в Україні 13 листопада пройде шостий щорічний день молитви за дітей без батьків. Альянс «Україна без сиріт» зазначив, що кожен охоче може приєднатися, достатньо помолитися Богу за сиріт, які потребують любові, та за те, щоб кожен зміг знайти сім'ю. Нехай у кожної дитини будуть люблячі батьки, а кожна сім'я буде щасливою. Прощаюся з вами ненадовго на тиждень. Хай береже вас Бог. Всього доброго.